третього лютого Буковинській хвилі виповнилось одинадцять років. Розміняти другий десяток станція вирішила, залучивши до етерів слухачів із своєї багатотисячної аудиторії.
Ми дуже хочемо омолодити наш склад, склад ведучих, людей, які мовлять в ефірі Буковинської хвилі, в силу того, що кожен вже тривалий час на своїй роботі і хоче розвиватися, вести якісь інші проекти. Але є місця, де потрібна молода, свіжа кров. Є, наприклад, ранкове шоу. Я вже веду ранкове шоу близько восьми років. І мені цікаво, аби на моє місце прийшов хтось молодий, кращий, дотепніший, розумніший, хто більше володіє якоюсь музичною базою.
Ба більше, хтось із учасників нового радіошоу «Гучних проб» отримує змогу стати частиною колективу.
Тому ми вирішили робити не просто якийсь закритий кастинг, а зробили його у прямому ефірі для того, щоб усі слухачі разом з нами могли послухати. Ага, нам подобається такий голос, і ми б хотіли його чути в ефірі. За ці п'ять днів ми отримали понад п'ятдесят заявок. Це дуже багато, дуже різні люди. Є наші знайомі, бо є люди, які завжди на радіо хочуть працювати, і є дуже багато нових кадрів, і ми на них звертаємо увагу.
Нині себе випробували у ролі радіоведучих перша четвірка учасників шоу «Гучні проби» – двоє хлопців та двоє дівчат.
Настав той момент, коли ми продовжуємо, продовжуємо спілкуватися із претендентами на посаду ведучих на Буковинській хвилі. Це прекрасні молоді люди. От щоразу знайомишся і думаєш, ну здається, що цей наймолодший. А потім приходить ще людина молодша і виявляється, що наймолодшому у нас.
У рамках ранкового шоу учасники розповідали про себе та імпровізували на одну з тем, яку підготували для них можливі майбутні колеги.
Всім привіт! Мене звати Соломія. Мені сімнадцять років, я студентка першого курсу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Навчаюся на філологічному факультеті спеціальності середня освіта. З дитинства займаюся усім можливим.
Дівчина каже, мріяла спробувати свої сили у прямому етері на радіо. Одразу після ділиться враженнями.
Це були незабутні емоції, такі трішки і перелякані, і такі дуже цікавий досвід. Це була так як вже більш усвідомлена мрія. Я в майбутньому хотіла б пов'язати своє життя з радіо.
Ще одна учасниця – шістнадцятирічна Мар'яна. Попри свій юний вік, дівчина має гарно поставлений голос, адже займається акторською майстерністю. Студентка в захваті від того, як звучить в прямому етері.
Сподобалось мені найбільше те, як звучав мій голос в наушниках. Ось я одягаю навушники, чую свій голос, мені подобається, як він звучить, одразу впевненою почала почуватися. Це дуже цікавий досвід для мене. Я вважаю, що це дуже крута сфера для розвитку мого подальшого, бо в майбутньому також планую бути акторкою.
І не обійшлось сьогодні без привітань до дня народження радіостанції.
Я бажаю процвітання і вищих сходинок у, в Україні, щоб Буковинську хвилю слухали всюди.
За ці одинадцять років «Буковинська хвиля» не тільки збільшила радіус мовлення, але й аудиторія слухачів виросла в рази. Та на цьому вони не збираються зупинятись. Та окрім нових ведучих, яких оберуть наприкінці лютого, адже протягом місяця триватимуть гучні проби, обіцяють чимало нових крутих проєктів. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Мрію, аби мене побачив увесь світ. Ці слова сказала маленька вихованка міста добра Кароліна при першому знайомстві з нашою знімальною групою. Вона разом з мамою та молодшим братиком проживає в шелтері і як ніхто розуміє, як важливо робити цей світ добрішим. Тому дівчинка обрала для себе гучну професію телеведучої.
Я би хотіла стати на весь світ популярний.
Нині ж Кароліна продовжує відточувати свою майстерність у гостях на радіо «Буковинська хвиля сто еф ем».
Про що ти мрієш?
Ну, моя мрія – це політати на самольоті.
А згодом маленька ведуча завітала і в студію телеканалу «Чернівецький промінь», де відбувся її дебют. Кароліна каже, бути в кадрі – це можливість бути почутою.
Я була вже на радіостудії, і я хочу далі продовжати, щоб я знімалася повсюди, щоб допомагати людям.
Чи сподобалось взагалі тобі, що так тебе зацікавило?
Ну, там був мікрофон, і там я були наушники, я все, які все чула.
Однак сьогодні мрійниця зізнається, має особливу місію. А мені казали, що, що ти хочеш записати привітання, правда? А для кого це має?
Да, на Віри Брежнєвої.
А, розкажи мені детальніше, в неї якесь свято було? Чому?
У неї день народження.
Угу. І що ти хочеш? От що це має бути?
Е, я, ну, це має бути малюнок і, і слова.
Знайомство зіркової співачки Віри Брежнєвої та Кароліни розпочалось, коли артистка приїхала з особливим подарунком – піснею про мешканців містечка.
Минуле і майбутнє злилось в одне неспроста, а, а, і душі потяг самої глибини.
В один день вона приїжджала сюди, щоб заспівати з пісні. І вона до мене прийшла лічно. Вона, коли зайшла, то вона сказала, що це як неначе я, коли була маленька. Вона сказала, що ми дуже похожі. І вона сказала, <coughs> і вона сказала, що вона ще буде сюди приїжджати.
Тож дівчинка намалювала плакат для співачки та підготувала щирі вітальні слова.
Віра Брежнєва, я вас вітаю з днем народження, щоб у вас було щастя і, і щоб вас не, ніколи не обіжали, щоб ви були багаті і, і щоб ви були щасливі. І я хочу, щоб весь ваш наш світ бачили таку чудесну людину і найпрекраснішу чарівницю.
Кароліна розповідає, говорити на камеру вже не так страшно, як вперше.
Перший раз я нічого не знала і дуже боялася, що в мене нічого не вийде. Ну, цей вже рази я вже е, приїжджаю, але мені вже не страшно, тому що я поняла, що це нічого страшного не буде.
Дівчинка впевнена, мріяти потрібно сміливо і докладати найбільших зусиль, аби все вдавалось. Головне щось відчувати, правда?
Да.
Що саме?
Е, ну, відчувати якийсь признак, що ти це, тобі це нравиться і ти цього хочеш.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбувся інформаційно-просвітній захід «Рак виліковний. Не зволікай», організований об'єднанням «Жінки за життя», регіональним представництвом Всеукраїнської жіночої спільноти «Разом проти раку».
Звичайно, інформування населення, інформування українців щодо профілактики, щодо протидії, щодо ранньої діагностики онкологічних захворювань. Також ми знаємо про те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року в медичному законодавстві є зміни, і ми також сьогодні почуємо і донесемо до громади ці, ці зміни, що в нашій області, в нашому місті з'явилося з новітнього обладнання, які є можливості у людей для того, щоб обстежитися своєчасно і в повному обсязі.
Мета заходу – підвищити обізнаність жінок про важливість профілактики, ранньої діагностики та доступних медичних можливостей у боротьбі з онкозахворюваннями.
Дивлячись на кількість проведених заходів, на кількість реклами з усіх соціальних мереж, наразі питання онкологічних захворювань є дуже актуальним. Щоденно звертаються молоді пацієнтки, в яких все життя попереду, які, на жаль, мають невиліковні захворювання, і дуже часто це захворювання на пізніх стадіях. Захворювання, які можна було попередити, вчасно звернувшись до лікаря.
На заході до Всесвітнього дня боротьби проти раку були присутні провідні спеціалісти та практикуючі лікарі.
Обов'язково на кожному заході ми запрошуємо і запрошуємо наших партнерів. Генеральним партнером нашого об'єднання є Буковинський клінічний онкологічний центр. І завжди ми проводимо такі заходи, інформаційні заходи, потужні. Ми збираємо дуже багато людей. Також серед партнерів є Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України і первинна ланка, без якої не можна обійтися, це лікарі.
Онкологічні захворювання – серйозна загроза для здоров'я жінок, однак своєчасна профілактика та діагностика можуть врятувати життя. Лікарі наголошують, регулярні обстеження допомагають запобігти розвитку раку.
Найчастіше в гінекології саме зустрічається рак шийки матки, про який ми невпинно говоримо вже не один раз. Це рак, який можна попередити в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, Якщо просто займатися профілактикою та вакцинуванням населення.
Не менш небезпечними є онкологічні захворювання, які виявляють у жінок під час менопаузи. Саме тому важливо не нехтувати профілактичними оглядами та відвідувати необхідні обстеження, наголошує Мар'яна Шишка.
Також це рак ендометрію, це зазвичай пацієнтки, які вже в менопаузі, це наші мами, наші бабусі. Якщо жінка в менопаузі, вона повинна регулярно проходити огляд у гінеколога, ультразвукове дослідження органів малого тазу, цитологічне дослідження, мамографію, що стосується молочної залози.
Лікарі наголошують, скринінг і рання діагностика мають стати обов'язковою частиною турботи про здоров'я, адже вчасне звернення до спеціаліста – це шанс на одужання.
Скринінг, скринінг, діагностика, вчасне звернення до лікаря при появі симптомів, навіть без появи симптомів. Для жінки це огляд гінеколога, огляд мамолога. Потрібен кожного року щорічно.
Онкологічні захворювання – це виклик, який можна подолати завдяки профілактиці, ранній діагностиці та своєчасному лікуванню. Пам'ятайте, регулярні обстеження, вакцинація, здоровий спосіб життя та проінформованість – це те, що може врятувати ваше життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Повербанку йде до модуля.
Ага.
Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
Все, на дзвінок і відбувається.
Так. Так.
Для фіксації злочину вони розмістили поблизу пристрій для візуального спостереження.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони, типа, наблюдали за цим всім.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів сімнадцяти і вісімнадцяти років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку.
Неправдиво повідомивши на спецлінію сто два, що за адресою покинутого будинку хтось гукає на допомогу, молодики сховалися і чекали вказівок від своїх кураторів з Росії.
Проте співробітникам Ес Бе У вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому.
Правоохоронці знайшли вибухівку та знешкодили її.
Готові, готові!
Під час обшуків в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Окрім того, виявили, що зловмисники причетні і до наркозлочинів.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм вісімнадцятирічним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал.
Шевченківський суд обрав молодикам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Буковинським терористам загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Капітальні ремонти доріг, компенсація комунальних витрат для військових та що трапиться з аптекою-музеєм. На низку важливих запитань традиційно відповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Мер зазначив, наприкінці січня вкотре виділили кошти для захисту України.
На останній сесії ми знов черговий раз ми, ми виділили кошти, це шістнадцять і шість мільйонів гривень на підтримку тих бригад і з'єднань військових, які знаходяться, ну, зареєстровані на території міста. І це як, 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 як чергова підтримка, це мова йде знову ж за субвенції, тобто за ці кошти вже, вже самі частини будуть купувати ну, те, що їм потрібно зараз на фронті.
Щодо аптеки музею на вулиці Ольги Кобилянської думки депутатів розділились. Міський голова каже, на утримання закладу потрібні дотації на майже три мільйони гривень щорічно, адже заклад неконкурентноспроможний.
Аптека номер два має зберегтися як музей. Але просто це може зробити і приватний бізнес. Тобто, якщо ми здамо в оренду з умовами, що має бути обов'язково аптека, має бути обов'язково музей, має бути обов'язково виготовлення ліків, то ми просто зекономимо кошти для бюджету, і це зробить приватний бізнес. Є дві компанії, які на сьогоднішній день в Чернівцях мінімум, які виготовляють ліки. І вони, вони готові прийняти участь в тендері.
Прокоментував Роман Клічук також скасування пільги на оплату комунальних послуг для військових із міського бюджету. Мовляв, така опція більше неможлива через бюрократію.
У двадцять четвертому році, там до якоїсь там дати, в Департаменту соціального захисту був доступ до реєстрів. Відповідно, було прийнято рішення на рівні уряду, що доступ до цих реєстрів закритий для департаменту соцзахисту. Це все доступи перенесли в пенсійний фонд. Відповідно, пенсійний фонд не має можливості, це дуже велика інформація, по-перше. По-друге, законом не передбачено передачу цих даних про військовослужбовців на департамент. Тому чисто технічно зникла ця можливість просто виплачувати двадцять п'ять відсотків.
Згадав мер міста і про облаштування доріг. Коли завершать ремонт відрізку вулиці Руської між Січових Стрільців і Зеленою, невідомо.
Ще офіційно не завершено, то там ще не підняті люки і не укладений верхній шар асфальту. І це розпочнеться, буквально тільки будуть, ну, погодні умови. Ми могли це зробити в грудні, але підрядник не, не, ну, ми не знали, яка погода буде, і, і, і не, не ризикували, це перенесли вже на наступний рік.
Історичним моментом очільник міста назвав ремонт вулиці Головної, який, імовірно, розпочнуть цього року. Тендер планують оголосити вже в лютому.
Вулицю Головну, напевно, не ремонтували вже, там, я не знаю, ну, мінімум це, це років сорок.
Ви ж бачите, що, що ми намагаємося не, не поточним ремонтом робити, а це капітальним. І від, від тих кошторисів, які йдуть на ремонт вулиць, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків цієї суми йде на зміну мереж. Всі ці, всі ті мережі, які знаходяться в вулиці, вони, вони там ще з австрійського радянського періоду.
Стелитимуть нове дорожнє полотно від вулиці Каденюка до вулиці Сагайдачного. Ремонт розділять на три етапи.
Перший етап – це від проспекту до Гузар, другий етап – це з Гузара до Садової, а далі вже ж до, до центру міста. Цей проект вже готовий ну, саме на, на цю ділянку, тому плануємо, можливо, там, там ще відбуваються якісь уточнення цього проекту.
Окрім того, міський голова зазначив, що найближчим часом на сміттєзвалищі може з'явитись теплоелектростанція. Для цього його підлеглі цьогоріч поїдуть переймати досвід до Фінляндії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Другий тиждень поспіль з травмами різного ступеня до лікарень потрапляють діти, а все через небезпечний контент. Школярі знаходять у соцмережах рецепт, за яким виготовляють вибухівку у пластиковій пляшці. Використовують речі, які є практично у кожному домі. Вибух відбувається за рахунок активного виділення кисню, розповідає проректор з наукової роботи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
І особливість таких реакцій в тому, що ці алюмінієві гранули чи фольга, вони спочатку покриті кисневою плівкою, оксидною плівкою, яка, ну, не призводить до цієї реакції, а реакція сама з часом починає прискорюватися, і часто дуже швидко це відбувається. Тобто спочатку ніби нічого, нічого нема, діти можуть там трусити, досипати, доливати, дивитися, дивитися, ефекту ніякого нема, а в якийсь момент воно прискорюється настільки сильно, що, ну, щонайменше тиск в посудині, особливо якщо вона закрита, дуже різко зростає, це приводить до руйнування посудини, уламків і так далі.
Проте це не єдина небезпека, яка очікує на експериментаторів.
Друга небезпека – це те, що суміш водню з повітрям, з киснем є вибухонебезпечною сама по собі. Тобто при появі іскри, якщо, наприклад, це кухня, де щось згорить, відкрите полум'я, чи ще якісь можуть бути небезпека, можуть бути електроприлади, які працюють, там кавомолка, ще якісь такі речі, де може, в принципі, утворюватись іскра, то може бути вибух цієї киснево-водневої суміші. Він теж може бути достатньо небезпечним, тому є, ну, таким високоенергетичним.
Щодо наслідків таких експериментів, то вони можуть бути катастрофічними – від хімічних опіків до шрамів на обличчі й руках.
Луг концентрований, який є в засобах для очистки труб, він викликає опіки всіх поверхонь, на які він попадає. Дуже часто, якщо з нами відбувається щось, ну, таке неочікуване, ми робимо глибокий вдих. Відповідно, коли воно вибухає, то можна уявити, що аерозоль, туман певний, знову ж таки краплинки цієї рідини, яка там використовується, там і вода виділяється, ну там дуже багато процесів, залежно від того, які, які брати засоби, так, то вони можуть потрапити, в тому числі в дихальні шляхи, так само викликати опіки.
Фахівці радять батькам бути менш безпечними, читати інформацію, зазначену на пакуванні побутової хімії. І якщо там написано «тримати подалі від дітей», чітко дотримуватись інструкцій та провести із своїми чадами розмову, до яких наслідків можуть привести такі експерименти. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій музичній школі номер один відкрили перший на Буковині органний клас.
Орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. Для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися і доторкатися до західноєвропейської культури. Ідея виникла така, ви знаєте, в місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри. Це по-перше.
Серед учнів, які першими спробували себе в ролі органістів, Микола Робуляк. За плечами юнака сім років гри на фортепіано, та наразі він знайомиться із новим інструментом.
Я навчаюся на класі фортепіано вже сім років. І якось нам запропонували, що з'явився в нашій школі електронний орган, і нам запропонували на ньому займатися. Я, звісно, зразу захотів.
Кожен інструмент вимагає унікального підходу. Тут неабияку роль відіграють не лише знання, але й вірні доторки музиканта. Максим Робуляк зізнається, жодні складнощі його не зупиняють. Юнак вже навчився перемикатися між органом і фортепіано та вчасно налаштовувати себе.
Насправді це як два різні інструменти. По-перше, на фортепіано зовсім інший дотик. На фортепіано все залежить від як ти натиснеш, такий буде звук. А на органі від тебе вже не залежить, він звук тільки один може бути. Це не важко насправді. Треба просто перед тим, як сісти, треба подумати, зараз я за органом. І вже грати як на органі. А потім сів за фортепіано, і вже я за фортепіаном. І зовсім по-різному вже доторкатися до клавіатури.
Навчати дітей грі на величному інструменті буде професійна органістка, солістка Чернівецької обласної філармонії Світлана Бердаус. Саме з нею директорка музичної школи і обговорила ідею створення класу.
Я хочу згадати, як все почалося. Ми стояли з Ольгою Іванівною на Меридіан Чернівець біля книг, І просто розмовляла і запитала, а може нам відкрити органний клас в школі? Ольга Іванівна сказала, давайте попробуємо. І з цього все почалось. Чесно кажучи, для мене це було дуже непросте питання, тому що дуже складні часи.
Для того, щоб розпочати навчання і доторкнутись до органу, попередньо учням необхідно мати базові навички гри на фортепіано, розповідає Ольга Максименко.
Якщо потрапити на навчання, то треба вже і мати навички гри на фортепіано. Діти, які навчаються п'ятий-шостий рік, і як вони за два місяці вже навчилися грати, ви почуєте як. Ну, спочатку треба цю основу мати.
Відкриття органного класу на Буковині має не лише мистецьке, а й стратегічне значення для України. Почесна консулка Республіки Австрія у Чернівцях Людмила Осадчук певна, відтепер у цих стінах виховуватимуть нову українську еліту.
Україна залишається без, без музикантів, які грають на органі, тому що вони надзвичайно затребувані на Заході, вони дуже активно виїжджають за кордон. І коли пані Світлана, крім того, що вона сама залишається тут, в Чернівцях, в Україні, і вона ще долучається так суттєво і вагомо до створення, до формування нового покоління, то це, це подяка вам і, і від імені Чернівців, Буковини, і всієї України.
Органний клас у Чернівцях – це не просто новий навчальний напрям, а й можливість розширити горизонти музичної освіти. А головне – виховати нове покоління органістів, які будуть звучати по всій Україні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Він віддав за Україну найцінніше – власне життя. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку воїну Олександру Горюку.
Останній раз він йшов по цій вулиці, де народився і виріс двадцять другого лютого двадцять другого року. Бо сказав, у нас дуже багато роботи, ми перші, ми десантники. І їхня частина вже ввечері двома двохповерховими автобусами відправлялася на роботу, як він казав, на завдання.
Солдат Олександр Горюк загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого артобстрілу села Нижня Журавка Харківської області. Захисник з позивним «Армян» зазнав смертельних поранень, коли намагався прикрити побратимів. Олександрові через півтора місяця мало виповнитись тридцять років.
Десь в обід вже позвонили, що вже його немає. Він перший був поранений в ноги. Кричав: хлопці, я трьохсотий, я трьохсотий, відходьте, відходьте, відходьте. В нього ще були там патрони, я не розумію, за зброї там якісь всі, то ще хлопці, відходьте, і потім вистріл з танка. І, і він ще відстрілювався до останнього патрона. Хлопці відходили, бо там засідка була, там страшно було слухати те все.
І все. І хлопці відійшли.
Там було пекло, земля під ногами горіла, як він казав не раз, земля горить під ногами. Я скільки казала, Саш, там товариш загинув, каже, молодий прийшов, ну вони вже як старші були більш поради давали більше. Кажу, ну як загинув, кажу, Кракен, кажу, та ж і каска, бронежилет. Кажу, мамо, як іде прильот, тут нічого тебе не спасає, тут війна.
Відважний захисник нашої країни Олександр Горюк був солдатом третьої роти третього взводу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. двадцять четвертого лютого він поповнив лави Збройних сил України та відправився на найгарячіший напрямок фронту. Обіймав посаду стрільця-снайпера першого десантно-штурмового відділення третього десантно-штурмового взводу. Разом з побратимами боронив Україну на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Сашко – це безпосередньо мій підлеглий. Ми були разом на Харківському напрямку, це село Нижня Журавка, під час виконання бойового завдання, яке було на самому активному напрямку, де ми здійснювали штурмові дії. Під час виконання бойового завдання Олександр загинув.
У Олександра Горюка залишилась мати, батько та маленька донечка. Похований він на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців.
Нам сум смуток, а всім мешканцям нашої вулиці, всім мешканцям Чернівців велика подяка за підтримку у всіх справах. Це встановлення цієї дошечки, це, скажімо, наш маленький крок до великої перемоги. Для того, щоб люди шанували, навіть ці дітки, які ростуть. Я не кажу, що кожен зупиниться, але, можливо, будуть більше думати, що ще ми, на превеликий жаль, у війні.
Нагадаємо, вулицю Василя Шкіля в Чернівцях, де народився та на якій проживав захисник, перейменували на честь Олександра Івановича Горюка. Слава та вічна пам'ять відважному герою. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
В одному з інтерв'ю кандидат на пост президента Румунії Келін Джорджеску наголосив, що зараз світ змінюється, тому будуть змінюватись і кордони. Відтак Румунія може претендувати на частину території України. Така заява політика сколихнула громадськість.
Ми бачимо, що може сформуватися такий блокуючий, блокаторський пояс по західних кордонах, західних південних кордонах України і більш-менш вільним у разі там найгірших сценаріїв для логістики і постачання зброї. У разі неадекватних дій Джорджеску, ну, то у нас залишаться тільки порти Одеської області.
Юрій Ноєвий розповідає, погляди політика не поділяють його співвітчизники, які на власні очі бачили війну в Україні.
Я так розумію, що своїми заявами він не тільки хотів охопити там якийсь правий націоналістичний електорат Румунії, але також це людина, яка сама по собі так думає.
Ініціатор створення і перший командир Колумбійського добровольчого корпусу, до складу якого входять румуни, розповідає, як вдалося сформувати таке мультинаціональне формування.
Цей колумбійський добровольчий корпус я створив, шукав людей в Латинській Америці, і так вийшло, що один із румунів знав іспанську, він мав там якийсь мінімальний досвід, і я тоді погодився його призначити керівником взводу.
Та додає, румуни активно долучаються до визволення України.
Румунські добровольці, вони воюють і у складі Збройних сил, у складі Легіону сухопутних військ, в Міжнародному легіоні ГУР і в Національній гвардії України. Тобто, в принципі, вони в тій чи іншій мірі присутні по всіх наших видах сил оборони. Вони всі говорять про те, що це війна європейського народу за справедливість, і всі говорять про цивільні жертви, всім не подобається і зачіпає до глибини душі.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.